Рашисти вночі двадцять шостого травня ракетами та дронами атакували Україну. Ворог цілив у місто Дніпро та Київ. На жаль, є руйнування та постраждалі. За словами очільника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, через ракетну атаку російських окупантів пошкоджені приватний будинок, два приватні підприємства, заправка. Серйозних руйнувань зазнало транспортне підприємство. На жаль, постраждав співробітник заправки. Також ворог обстріляв з Б П Л А Марганецьку громаду Дніпропетровської області. Минулося без жертв. Лисак повідомив, що попередньо військові з П В К «Схід» вночі двадцять шостого травня над областю збили п'ять крилатих ракет та шість шахедів. Уламки збитої над Києвом ракети пошкодили дах торговельно-розважального центру в Оболонському районі. В іншій частині району уламки пошкодили на парковці автомобілі. А у Шевченківському районі через падіння уламку на приватний будинок пошкоджено дах і вікно. За попередньою інформацією голови Київської О В А Сергія Попка, обійшлося без постраждалих. Інформація уточнюється. Загалом українські сили П П О за ніч двадцять шостого травня збили десять крилатих ракет Ікс сто один, Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять три ударних дрони «Шахед» та два Б П Л А оперативно-тактичного рівня «Орлан» та «Мерлін».